одинадцять років в другому під'їзді сорок дев'ятого будинку на вулиці Гагаріна не було ремонту. Штукатурка сиплеться, фарба відлущилась. Мешканці втомились вже просити ЖЕК навести лад у їх під'їзді. Звернулись до громадського контролю.
І особисто я зверталась, і інші звертались, і обіцяли нам весною майстер по ремонту, що буде зроблений ремонт. От, ну ми чекаємо. І козирьок зроблять, і ремонт зроблять, але поки що нічого не робиться. Перед виборами президента я дзвонила і просила, що все-таки прискорте, тому що, ну, я вам скажу, це просто тяжко поважати себе, живучи в такому під'їзді.
Громадський контроль вкотре намагається звернути увагу рівненських комунальників на проблему мешканців міста. До того ж, величезних коштів для ремонту цього під'їзду не знадобиться.
За час нашої роботи ми вже бачили дуже багато під'їздів. І ця ситуація якраз відрізняється, тому що є під'їзди там, де без такого потужного капітального ремонту взагалі неможливо щось робити. Тут же ситуація така, що всі ті недоліки, які є в під'їзді, хоча їх є і багато, але їх усунути насправді не так важко. Тому що десь трошечки треба підштукатурити, трошечки фарбу поновити і так далі. Там немає таких вже кардинальних незворотніх змін, які потребують дійсно капітального ремонту. Тому ми звертаємося в першу чергу до Ж К П, також до управління. Сьогодні це можна зробити відносно невеликим коштом, тому що завтра, післязавтра тут треба буде вкласти грошей стільки, що просто жах, а їх реально немає в бюджеті, тому треба робити вчасно.